Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо піднімати АНДЖЕЛО на 25 ранг за допомогою мутацій в Бравл Старс. Відос получився максимально цікавим, тому перед його початком я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, а також допомагає розвиватись моєму україномовному каналу. Більше вас не буду ні секунди затримувати, починаємо. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. І так, для початку ми з вами відкриваємо яйця, нам випадає, до речі, вже друга мутація, що дуже, я вважаю, непогано, і цього разу нам випадає на база. І в результаті ми вибили на Карла та база, в принципі, я вважаю, непогано. Зараз у нас на АНДЖЕЛО 650 кубків, і ми будемо її піднімати на 25 ранг в соло ШД. Ось. Досі получився справді цікавим, тому пропоную додивитися його до кінця без перемоток. І, до речі, хочу сказати, що я апаю АНДЖЕЛО іменно через те, що записав відосик про мутації. Ну і раз вона один там з трьох, чи я не пам'ятаю, чи може я навіть на перше місце поставив. Ну, коротше, один з найкращих персів з мутацією, тому я і вирішив її підняти. Тому що без мутації її було підняти відносно важко. До речі, зараз вам хочу показати повтори, ну, іменно записи. Тобто, ви бачите, там плюс 11, плюс 10 було, там мінімально мінус 1, мінус 1, наприклад, а так плюс 6 в середньому. І це все я дуже швидко підняв. Тобто, в мене АНДЖЕЛО було на 600 кубків, перші 50 кубків пішли просто на easy. Ну так, є такі бісячі каточки, там мінус 1 кубок, наприклад, коли злітає серія перемог, ну але так непогано. Залишилося 5 днів 13 годин до кінця мутацій, тому я хочу апнути якомога більше персів. І вам, до речі, рекомендую, тому що потім мутації пропадуть. Ну, якось так. До речі, на рахунок гаджета, я далі в відосі куплю інший гаджет на АНДЖЕЛО. Він теж прикольний, але оскільки я почав грати з цим гаджетом, я і продовжував, тобто на відскок. Ну, багато хто і грав з гаджетом на пробивання стінки. Теж максимальний був гаджет. І як бачите, ось почався відосик, плюс 6, плюс 3, плюс 9, плюс 4, плюс 4, 8. Ну, як бачите, йде easy, йде easy. Ну, на жаль, ненадовго. Ось тут, як бачите, я ризикнув, база лишилась там буквально 160 хп, чи навіть менше, но він мене виніс першим. Тому ось так. Деякі каточки проходили ось так. Тобто я просто сидів в кущах і пробував крисанути, но можна отак прикольно обламатися. Головне, так само не зробіть, тому що, чесно кажучи, обідненько. Обідненько, обідненько. Так, попадаємо з вами по мех. Вона без робота, вона не така страшна, але правда, урон у неї просто бешений. Так, там у нас знизу гаус, я себе поставив в погану ситуацію, чесно кажучи.
Потрібно зараз відхилитися, я час часу буду виключати запис, але все-таки мех я добив. Бо є справді круті каточки, які я вам хочу показати, і не хочу, щоб відос був там нецікавим, наприклад. Тому буду вам показувати. До речі, тут був слив, бачите, серії перемог нема. Тепер давайте винесемо з вами Пайпер, як вже і сказав, Анджело імба. Просто 7к урону, і це, по-моєму, тільки одна або дві тисячки. Тобто це не фуловий урон, який я можу нанести. У мене на секундочку 9 банок. Це просто імба. Правда, коли такого не попадаєш, дуже небезпечно стає. Ну, але якщо ти маєш ульту, то в принципі це не сильна проблема. Та й в принципі можна і автоатачити, тобто урон там все одно буде около 1500-2000. До речі, я зараз хворію, мама, на жаль, цього офіційно не визнає, до школи я ходжу. Тобто ніяких плюсів з того, що хворію, я не маю. Ну, правда, в мене ще ось такий, як мені здається, прикольний голос. Не знаю, напишіть в коментах, чи такий голос кращий, чи стандартний прикольніший. Мені здається, знаєте, щось таке незвичайне, прикольне. До речі, ось Хенк теж непогана мутація. До речі, народ, чекніть відос про мутації, хто не дивився, дуже круті. Дуже крутий відос получився і загалом мутації класні. Отут, до речі, був єдиний тильт, хоча, може, і не єдиний. Ну, коротше, да, я слив прям багато. Тут у мене вже почало чуть бомбити, ну, але вроді полегенько почав відапуватися. Мені здається, що ось такі вставочки прикольні, чим просто я би додавав кубки. Не знаю, мені так більше подобається. Давайте пробуємо винести тут от мех. І майже, в принципі, виніс, але урон неї завеликий. Завеликий, на жаль. Ну, в принципі, окей. Плюс 10 кубків, і в нас вже 698 чи 88, не звернув уваги, чесно кажучи. І залишається 5 фінальних. Ну, в принципі, я не важко, так скажемо, апнув 700 кубків, тобто було не важко. Єдине, що потім я почав дуже ризикувати, а іменно через те, що на відосі я думав, що потрібно швидше і швидше. Но в результаті були ось такі міні-фейли. Я не знаю, мені мішали як броки, так і всякі культи, ну, бачите самі. Що деколи навіть гаджет не спасає, то есть попадаєш просто в невигідне положення, з якого важко вийти. Ось. Тут, до речі, прикольна каточка, то есть ось у мене топ-5, мене спалила інша Анджело. Я стараюся тімитися, але щось вона не дуже йде на контакт, тому прожимаємо гаджет і тим самим типу рятуємось. Отут я стормозив, треба було бігти, або просто посидіти на місці, вона б мене не вбила. Ну, окей. Плюс 1 це не мінус, ну тут вже пішов мінус. Тобто я слив серію перемог. І це мінус 8. Ви не дивіться, що тут є сливи, чесно, вам буде апнути на easy, тому що ви, можливо, ну, принаймні старайтеся менше ризикувати, бо я прям люто ризикував, то есть я жесть, що витворяв. До речі, тут мене вже піджимав в дим, тому я мусив вийти на ворона. Ви краще таким займайтеся. І, до речі, можна і так тормознути, то есть, бачите, я прожав гаджет, відлетів дим. До речі, тут взагалі максимально тупа каточка, то есть там на центрі стоїть тіпочок. І ось, і він, щоб ви розуміли, весь абсурд, він стоїть АФК. Він стоїть АФК. Я займаю топ-4, ну, Капець. Ось на центрі оце мене просто поражає. До речі, ще кілька слів скажу на рахунок голосу. Мій мікрофон, щоб ви розуміли, навіть плюс-мінус не передає той голос, який в мене зараз є. Ну, правда, хто не знає, до речі, людина теж не чує свій справжній голос, вона чує якось то, що відбивається від голосу чи що. Тут я не знаю, до речі, бо я подивився, якщо на екран, то я займався откровенно. Так, ладно, мат я тут не заміню. Просто мені було скучно, коротше, я сидів, крутився. Я не знаю наш, я не знаю, який смисл, мені просто було скучно, і я вирішив, до речі, тут винести мех, і мене вроді би не вийшло. Шикарно. Ну, правда, якомусь Ель Прімо дав топ-1. Круто? Я вважаю, круто. Ось так можна на ізі слити свій топ-1 можливий. Або хоча б топ-2. Ось так. Далі туди пішли тильти. До речі, були ось такі криси, які мене дуже бісили, тому що якщо до тебе підходить кіт в крису, ти нічого сильного не зробиш. Ну, я не здавався і йшов далі. До речі, тут був такий спойлер. Всього в мене на АНДЖЕЛО пішло около 4 годин пушу. Так. Тут я вирішив знову ж таки вийти в менюшечку, ще плюс 65 кубків, захотів красивої анімації. І, як ви розумієте, весь цей час я апався безперервно. Та й в принципі всі 4 години я апався безперервно. Далі я вже справді думав за наступний гаджет, брати, не брати, але з другої сторони, в мене 51 тисяча голди, я взяв на АНДЖЕЛО гаджет і ще на якогось перса я потім взяв, але це вже не на запис було. І ось, прошу дуже, просто ризикнув, маєш мінус 9. Якщо я не помиляюся, потім пробив, я навіть мінус 7, нижче 700 спустився. Ну і гаджет прийшлося змінити, хоча, чесно кажучи, мені гаджет зайшов, но все-таки сейвитись було би краще. Все-таки сейвитись було би краще. Так, я сливаю нижче 700. Потім я все-таки зібрався з силами і вже старався хоча б не спуститися ще нижче. Но кінець кінцем з вами Den Man. Тому слилися ще нижче. Тому що я знову ж таки граю тупо неакуратно. Тут я, до речі, отримав топ-3, що непогано, і полегенько з цього місця я почав відапувати кубки. Ну, якщо це так можна назвати, плюс один кубок, в будь-якому випадку, на мою думку, не слив. І так, як ви розумієте, ось так по одному кубку я і вертав. По-моєму, шикарно. Ну, потім все-таки я зібрався силами і взяв топ-1. І зразу вернули певну кількість кубків. Тут теж я старався, але там Ріко, тому було важко. Ну і це топ-2. Це плюс 9 кубків. І залишається вже, до речі, не так багато, 32. Тут, якщо не помиляюсь, вже не було таких лютих сливів. Значить, тут мені люто повезло, я... Чи ні? Повезло чи ні? Ні, тут мені, до речі, не повезло. Взагалі, подивіться, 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 просто на цей лютий момент, як мене колючка догнала.
Обідно, обідно. Ну, скоріше всього, мене без спайк в любому випадку добив, так що норм. Тут там мінус 8. Я, чесно кажучи, хотів озвучувати деякі каточки, тобто, що я їм не робив. Ну, там, наприклад, я не пам'ятав, що я робив. Деякі каточки в мене проходили так, тому що я не міг злутати багато банок. Ну, а там на центрі були всякі хенки, яких винести просто неможливо. І, як ви розумієте, я сидів так до останнього. Потім прожимав гаджет і ще пробував жити. І я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що сталося в цій каточці, скоріше всього, я слився. Я від диму, по-моєму, слився. Ня. По мені тичечки Ріко долетіли. Ну, я не знаю, Хенк імба, як бачите, він багато коли до кінця доживає. Ну, але Хенк Хенком, а ось Ріко і Гаус були прямо на кожній карті. Я не пам'ятаю ні одної каточки, де би не було ні одного Ріко або ні одного Гауса. Хоча б, щоб не було одного з цих перців, тому що постійно по два, по три по два Гауса, ладно, і побувало 2-3 Ріко. Це дуже жорстко. І були, звісно, і такі анджели, які просто мене ваншотили. Ну, правда, я не пам'ятаю, як воно мене ваншотнуло, там не мало бути стільки урону, ну, добре, зробимо вигляд, що я не замітив, чи що, чи як. Ні, ну голос, звісно, капець, я не знаю. Сорі, якщо вам мене погано чути, чи деякі моменти, я не знаю, не розумієте, що я кажу, бо є таке, що там чуть сильно шумить, коротше, чуть-чуть сильно шумить. Імба описав, звісно. Так, до речі, тут прикольний момент, знову ж таки, проти Хенка, і грати дуже важко. І шкода, я так сильно старався, але це все одно топ-2. Тобто мене добили його ульти, його мутація, скоріше, мене добила. Ну, а моя тачка вже долетіла, його добила, але запізно. Я на мікросекунду здох скоріше. Ну, якось так. Далі тут я чекаю кущі, попадаю на всяких ось таких мех. І тут, до речі, мені нереально повезло, що тут нікого не було і ніхто до мене не вчепився. Тобто я продовжував сидіти в кущах, і це імба, ну правда, тут вже мех підходила. І все-таки мені пощастило. Просто зараз хочу показати, як з тупої каточки можна вийти переможцем просто-напросто. Тобто ось я чекаю, там до неї вилітає Анджело, і я просто її добиваю. Тут лежить повну баночок, які я зараз залутаю, і стану восьмибаночним Анджело. Я не знаю, комар, то по суті він, то есть Анджело він, не впевнений, ну добре. Тут, до речі, максимально тупа ситуація, то есть я би міг добити Фенга, я його не добив, думаю, хай живе. І потім для мене це обернеться дуже плачевно, скажімо так. Тут мене вже добиває Спайк, я розумію, що зараз здохну. Коротше, просто, просто подивіться. <laughs> Мало того, що не добиває Спайк, Фенг чи ні. Я Фенг все-таки не займаю топ-1, ну коротше, треба було добити Фенга, і мені було вже легше. Я не знаю, що я тут вирішив побавитися в милосердя, ну, коротше, не робіть так, не робіть так, може погано обернутися. Не знаю, хто звернув увагу, хто не звернув, залишається 16 кубків. І що? Правильно. Почалася нова рандомна каточка, в якій можна слити мінус 10, а можна отримати плюс, я не знаю, скільки там серія перемог, нехай буде плюс 12. Ой, мінус 9, я щось перегибаю.
Так, до речі, ось такий баг. Доступний в ігрі, прикольненький, з вогнем, бачите. І він, до речі, не пропадає. Тобто я сидів прямо до кінця каточки, він не пропадає. Я не знаю. Це треба пофіксити, добре би було, тому що, ну, це мішає, це мішає. Тобто в цих кущах вже буде сидіти важко. І тут теж прикольний момент. Ось, тобто мене просто спасла ось ця, як вона називається. Ой, я не пам'ятаю, коротше, як вона називається. До речі, подивіться, тут теж прикольна каточка, тобто я проти АНДЖЕЛО. Зараз хочу показати, як іменно відігрувати за АНДЖЕЛО. В принципі, не так же й важко. А тут я не пам'ятаю, на що я пішов сливатися, чи в неї багато банок, чи що. Скільки в неї? А, 9 банок. Ну, ясно, тоді, що я пішов сливатися. Бо я знаю, що ще була каточка, де я вирулив проти сильної АНДЖЕЛО. Ну, видно, це не така каточка. Далі починається наш ось така каточка, там вольта завалила зона. І він виходить сюди, просто подивіться, я промазав з тички. І що ви думаєте? Правильно. Це зараз буде, якщо я не помиляюсь, мінус 9, да? Та чи ні? Та чи ні? Та чи ні? Та, то буде мінус 9. Або мінус 8, може мінус 5. Я, до речі, ще побігав, так що мені дало не мінус 9 і не мінус 8, мені дало мінус 5. То мені ще, рахуйте, повезло. Ну, а тут топ-4. Я не знаю, чому ось ця мех стояла довгий час АФК, чому вона взагалі не рухалася. Ну, як тільки почав підходити, вона, звісно, вже ожила. Там у нас бігає Прімич, я просто ховаюся, бо від Ріко задефатися майже нереально, тим більше, якщо ти ближник. Ну, я маю на увазі в плані Ель Прімо. Ай, добре. Сидимо, в принципі, в кущах, ось так деякі каточки, на жаль, проходили. Тут мене люто пробив Ріко, але я вижив. І залишається топ-3. Точніше, я вже входжу в топ-3 і лишається у нас ще два противника. Зараз буду пробувати вносити Ріко. Ну, правда, я до останнього думав, що це Ріко, це Мех. Ні, це Мех. Пробую тімитися з Ель Прімичем, до речі, щоб він мені допоміг винести Мех. Ну, на жаль, Мех мене завалила, а Ель Прімич, якщо не помиляюся, завалив Мех. Ну, що ж, окей. Так, тут мені прилітає інвайт, народ, так це не працює. Тобто я весь відосик там мордувався, а тут на фінальну каточку мені кидає якийсь лівий тип. Просто на відос. Ні, так то не працює. Так то не працює. Якщо мені не допомогли більше, ніж там 50 кубків апнути, то... Або якщо я когось сам кликнув, там, наприклад, на останніх 30 кубків, тоді ладно. Ну, якщо ти хочеш просто останню каточку на відос, то ні, так не буде. Так справи не робляться. До речі, якщо я не помиляюсь, це фінальна каточка. Тобто, як бачите, топ-7, по мені, звісно, прилетіло багато тичок від Ріко, тобто просто рандомна ульта прилітає по мені. Круто, круто. Я сьогодні, до речі, допомагав одному з підписчиків апати 25-й, але не так, як ви можете подумати, а іменно фінальну каточку. Я не знаю, народ, якщо є такі люди, які там реально зараз апають 25-й і лишається саме одна каточка, я попрошу вас писати мені в ТГ, і я по можливості буду старатися допомогти іменно останню каточку. Тобто просто на відос записати, як ви доапали, типа я вам там допоміг. Зрозуміло, що я буду озвучувати, що це тільки фінальна каточка.
Я не знаю, хочу пробувати, мені здається, буде прикольно. Тут, до речі, я не думав, що мені хватить, але мені хватило. Тобто там серія перемог, і я отримав 7 кубків. І це ідеально, 750 кубків на АНДЖЕЛО. І це ще один 25 ранг, піднятий мною чисто в соло ШД. Тобто ні тріо, ні дуо, чисто в соло.
Просто в соло. Соло, соло, просто в соло.
Ну і в принципі на цьому я буду закінчити даний відосик. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що він набере хороший актив, тому що в принципі останні 25 набирають погано. Ну, народ, я максимально попрошу вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Особливо там про лайк і комент, щоб просувати дане відео. Я багато часу трачу на подібні відео і мені буде максимально, максимально приємно. Надіюся, що даний відео для вас був корисним, що він вам сподобався. Якщо це так, то повторюся, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.